25 квітня на базі Дергачівського навчально-виховного комплексу Загальноосвітня школа дошкільний заклад пройшли традиційні волейбольні змагання серед дівчат, турнір весни і дівочої краси. У напруженій боротьбі за лідерство змагались шість команд, які складалися із школярок та випускниць районних шкіл. Серед учасниць була і команда-переможець районних змагань з волейболу Безруківського НВК, яка гідно виявила себе під час гри. брали участь в этом году. За 23 года в независимой Украине мы в этом году выбрали первое место среди девчат. А нас пригласили как победителей первенства района по волейболу. И мы приняли активное участие в соревнованиях. Но сегодня мы выиграли два приза. Выиграли лучшая подача, она самая точная была. И выиграли у нас сегодня эстафета первое место по эстафете. У нас было в группе три команды, мы и еще две команды. Ну, команды очень хорошие, старались, пытались выиграть. Одну партию выиграли, остальные все проиграли. Достойные команды, все сражаются очень достойно, на высоком уровне все проходит. Мы как бы готовились, старались, ну, как бы очень даже хорошо сыграли, как для меня. А там уже будет видно, будут дальше тренировки, будем дальше работать, будем все улучшать. Може бути на наступному году у нас вийде виграти. Захід зібрав всіх небайдужих до спорту і волейболу людей. Підтримати своїх вихованок прийшов і чоловік легенда Дергачівського спорту Микола Михайлович Бондаренко, який хвилювався за всі без винятку команди, бо він вболював не за конкретну людину, а за техніку та красу гри. дергачах традиція волейболу давня. Ми... Произоры областных соревнований по среди девочек и мальчиков. Весенний турнир – инициатива Дудника Юрия Владимировича. Турнир очень эмоциональный, прекрасный. Девушки играют с большим удовольствием. Это ну, праздник волейбола, можно сказать, районный. Ну, по сказать, девочек, но моих воспитанниц. Призер в областных соревнований. А, Лучшие девочки поступают в спортшколе в Харькове, учатся. Можно сказать, традиции очень хорошие. Желаю всем районам так проводить эти соревнования. А как вам сегодняшняя игра? Сегодняшняя в этом году уровень более высокий. Болі рані, дуже інтересне іри з великими емоціями, переживаннями, ну, з боротьбою, з характером. Очень хороший турнір. В народі серед дівчат називається це Кубок Дудніка ще мод. Юрій Володимирович працював у школі і коли він пішов зі школи, запропонував такий турнір після районних змагань проводити, щоб дівчата якби не бросали займатися волейболом, а продовжували. Зустрічатися з волейболом, скажімо так. І от з того року починається, щороку починається цей турнір. Ну, різ... Кількість команд, яка бере участь, різна. Була навіть до 11 команд. і Ми проводили в два дня його. Серед дітей, шкалярів мається на увазі, і випускники. Цього року турнір налічує шість команд. Було і більше, було і 9, і 10, і вже, я вже говорила 11. Дівчата з задоволенням ждуть цей турнір і питають, коли відбудеться, коли розпочнеться. І ви бачите, рівень підготовки команди і цього року дуже серйозний, і минулого року дуже серйозний. Тобто зростає рівень підготовки і задоволення від участі. І ще незвичайний цей турнір в тому, що. Перед іграми ми проводимо конкурси на визначення кращого гравця в парі при передачі зверху, кращого гравця в парі при передачі знизу, кращого подаючого гравця і комплексна естафета, в якій бере участь вся команда. На кінці наприкінці турніру при нагородженні. Кожен учасник отримує якусь нагороду, а ще й визначається протягом турніру, визначають, ну, звісно ж таки, чоловіки визначають міс турніру, місяць турніру, кращого гравця, кращого нападаючого, кращого захисника. І от таким чином якомога більша кількість учасників отримує порази. Вести здоровий спосіб життя. Підтримувати своє тіло у спортивній формі сьогодні, як ніколи, модно. Тому і просувати спорт у маси стає легше. Але не у фінансовому плані, бо на голому ентузіазмі далеко не поїдеш. Так і у турніру є меценати. Юрій Дуднік, Володимир Киричук, Євген Кравченко, Сергій Смоляний завжди знаходять можливість допомагати у розвитку цього виду спорту у районі. Ізначально, я був болельщиком, приходив дивитися, проходив <пробітник> якраз во другій школі на стадіоні, проходив чемпіонат. Понравилось очень сильно. Вот. Игра понравилась. Особенно приятно, когда девушки занимаются этим спортом, а не мужчины. особенно, когда спорт, как бы, который особо не является прибыльным, то есть некоммерческим видом. И в определенный момент, то есть пообщавшись с организатором, как бы мы решили там оказать посильный вклад в развитие волейбольной нашего волейбола, именно Дергачевского волейбола. При том, что как бы я как сам, как бывший спортсмен, то есть в данный момент тоже посещаю секцию тренажерную и вижу очень много девочек, ну скажем, не очень много, но есть девушки, которые занимаются, ходят и к нам в спортзал, в характер и как бы посещают секцию волейбола. По закінченню турніру відбулася церемонія нагородження. Були визначені переможці у різних номінаціях а також нагороджені команди, які посіли призові місця. У командних змаганнях перше місце виборола команда Дружба друге команда Спрінг, а третє місце посіли дівчата з Дергачівської гімназії номер 3 Серед номінацій хотілося б відзначити, що титул місіс Весна здобула Савчук Тетяна, а титул Міс Весна 2015 дідик Христина обидві дівчини представили команди «Дружба». Своїми враженнями від гри і від здобутих нагород дівчата ділилися, не приховуючи емоцій. Для нас цей кубок дуже багато значить. Ми займаємося волейболом близько 7 років. Готуємося кожен рік. Дякую організаторам, що вони організовують такі хороші соревновання, що їм важливо, як діти розвиваються. На таких соревнованнях нам хочеться мабуть, стремитися дальше, стремиться больше э, и просто развивать себя. Девиз нашей команды – мы играем до последнего мяча. Я приехала поддержать эту команду, поиграть за этих девочек. Ну, очень благодарна организаторам тоже. Все было интересно, и команды так уже поднялись по сравнению с тем, что я приезжала раньше. Сейчас мне очень понравилось здесь. Я играю в Завет Академии. Ну, уже тоже на протяжении очень многих лет. А здесь девчонки, представляю, некоторые у меня тренируются. Я их не тренер <свят> по совместительству, так что у нас взаимосвязано. Благодаря этому кубку я вообще начала заниматься волейболом, потому что он начинался с 2004 года, а я начала заниматься волейболом с 8 класса. И где-то в 7 классе я попала на этот замечательный кубок просто как зритель. И я посмотрела, увидела задор девочек, увидела эти Счастливые лица, победы и вообще, ну как команда играет. И мне очень захотелось волейболом начать заниматься. И я каждый день там, после школы вообще с нуля начала заниматься волейболом. И уже через год попала на этот кубок, как за школьницей и гимназии номер три. И вот сегодня уже спустя сколько лет я уже доросла, можно так сказать, до такого уровня, с нуля, до звания «Кращий разыгрывач». Для меня это очень ну, почет большой. И мы, можно сказать, отдыхаем на этом кубке. Мы встречаемся, мы уже за сколько лет стали для друг друга родными, что мы ну, Как узнаем, вот там кубок через месяц, О, ура, там все встретимся, увидимся наконец. Ну и, конечно же, тренировки. Два раза в неделю мы тренируемся с нашей командой. И в этом году мы заняли второе место, получили призы, в том числе и денежный приз, чему мы благодарны спонсорам. Волейбол занял в нашей жизни достаточно важную роль. Он нам придал уверенность в себе, стремление по жизни. И мы наконец-то поняли, что такое быть командой. Мы занимаемся волейболом уже 7 лет. Я очень рада, что я выбрала именно этот спорт и эти соревнования для нас постоянно в радость, потому что мы идем, просыпаемся, и нам очень хорошее мы имеем настроение, чтобы прийти и поиграть, потому что мы знаем, что у нас будут достойные соперники, что у нас будут такие награждения, и всегда есть стремление к лучшему. Спасибо, хочется сказать, организаторам за этот турнир ежегодный. Вот, финал был очень напряженный, соперник был очень сильный, все было в наших силах, но победил сильнейший, как говорится. Вот, всем спасибо, что проводится. Такое вот можно провести время с пользой. Мы очень рады получить кубок. Мы, мы к этому стремились. Я получила миссис. Кристина Я мисс. получила миссис. Из турнира. Как бы мы этим давно занимаемся и очень хотели как-то бы, как себя проявить, как-то себя показать. И, ну, как бы, наконец у нас получилось, как бы мы добились определенных высот уже. Как бы, мы безумно рады тому, что наша команда сегодня выиграла. И для нас это как как-то лично, как бы сказать, правильно, ну, как бы, мы внутри стали на ступеньку выше для себя определенно. Потому что это не, ну, как бы, не из гордости, а просто, что как бы, мы рады, что мы могли подняться как бы, выше немножко. Yeah. Все верно. Підтримувалися сім'я, друзі, тому дуже ну, отримати таке. Хоча, щоб такі турніри проводилися, і дуже приємно проводити час. Yeah. <laughs>, і за традицією, після відмінної гри на всіх чекала польова каша та шашлики. Поповнюючи витрачені сили і калорії, учасниці турніру, організатори і тренери мали чудову можливість обговорити цікаві ігрові моменти і визначити плани на майбутнє.